Анатолій ТИМОЩУК висловився під час судового засідання щодо зняття з нього санкцій з боку Української асоціації футболу. Я виступаю за мир на батьківщині. Хочу, аби всі сторони сіли за стіл перемовин та знайшли консенсус, що відновить мир. Якщо комітет вважає, що моє відсторонення, позбавлення регалій та тренерської ліцензії допоможуть відновити мир, окей, я готовий відмовитися від усього самостійно. Але як професійний спортсмен, як людина, для якої репутація у футболі більше, ніж слова, я не дозволю, аби мене використовували для політичних маніпуляцій, заявив ТИМОЩУК. Вінгер Челсі Михайло Мудрик відвідав боксерський поєдинок між Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. І ось як прокоментував цей момент головний тренер Челсі. Це добре, що в такий момент він може трохи відволіктися від ситуації. Я спілкувався з Мішою, ми намагаємося його підтримати. Тепер нам залишалося тільки чекати. Українські легіонери показали себе досить непогано минулого вікенду. Артем Довбик відзначився голом та асистом в матчі за Рому проти Парми, в якій його команда перемогла п'ять нуль. Анатолій Трубін відстояв на нуль в матчі чемпіонату Португалії, де його Бенфіка виграла в Ешторіла три нуль. Ілля Забарний зіграв весь матч проти Манчестер Юнайтед, де його Борнмут переміг три нуль, і Ілля був визнаний найкращим гравцем матчу, а також потрапив до збірної туру. Евертон Віталія Миколенко зустрічався з Челсі Михайла Мудрика. Михайло пропускав матч через допінг скандал, а Віталій Миколенко в свою чергу зіграв повний матч і був визнаний найкращим гравцем матчу. До слова, це був сотий матч у футболці Евертона в прем'єр-лізі для Віталія Миколенка. Голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан зіграв найбільше матчів на нуль в У П Л у дві тисячі двадцять четвертому році. На рахунку Бущана в цьому році чотирнадцять матчів на нуль, на один менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Атакуючий півзахисник Деле Алі, який наразі являється вільним агентом після того, як розірвав контракт з Бешикташем, цього тижня почне тренуватися з італійською командою Комо, яку тренує Сеск Фабрегас. Його будуть оцінювати під час тренувань і від цього будуть відштовхуватися, підписувати контракт з ним чи ні. Колишній зірковий півзахисник Челсі Оскар повернувся до бразильського Сан-Паулу. Півзахисник уже попрощався з Шанхай Порт. За китайський клуб він виступав із січня дві тисячі сімнадцятого року, відколи залишив Челсі.